Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген. Сьогодні ми будемо дивитись рекламу. Але чекайте, не закривайте відео, не відписуйтесь, я не збираюсь нічого вам впарювати, щось просувати чи рекламувати. За все показане у цьому відео я не отримав жодної гривні, бо з цих реклам ми з вами будемо сміятись, ми будемо тикати в них пальцями і казати: Боже, яке кончене! Це відео про жахливі, трешові, бридкі та просто всраті вірусні реклами мобільних ігор, які в ідеалі краще б зникли взагалі, ми ніколи їх не бачили, настільки вони погані. Я певен, ви й самі, гортаючи свої інтернети, різні соцмережі, не раз натикались та бачили рекламу. Іноді це просто погані мобільні ігри, іноді це ж навпаки, може навіть щось цікаве. Особисто я точно пам'ятаю, як побачив в Інстаграм рекламу гри Merge Mansion, і вона мене дійсно зачепила, вона була інтригуючою, і у ній навіть знялась легендарна акторка Кейті Бейтс. Вони навіть потім Педро Паскаля змогли затягти в свою рекламу. Ну, я тоді завантажив собі цю гру, але виявилось, що вона була абсолютно не тим, чим її показували, тож я був трішки розчарованим, і зрештою це стало першою і останньою грою, яку я качав собі через побачену рекламу у соцмережах. До речі, пишіть у коментарях, чи велись ви колись на подібну рекламу мобільних ігор, що то були за ігри і чи виправдовували вони ваших очікувань після реклами, мені буде дуже цікаво це почитати. Але останніми роками реклама мобільних ігор вийшла на абсолютно інший рівень. Вона стала вірусною. І не у хорошому сенсі, не через те, що вона цікава, чи якось вона красиво зроблена і дійсно заманює гравця показаним геймплеєм та особливостями грі. О, ні. Абсолютно ні, навіть навпаки. Ці вірусні реклами такі популярні виключно через те, що вони абсурдні і бридкі. Вони шокують користувача. І я не розумію, чому рекламний відділ компанії вважає, що це хороша реклама. Очевидно, я зовсім не їхня цільова аудиторія, це зрозуміло, і те, що мені не здається хорошою така реклама, зовсім не означає, що ця реклама не працює. Тож давайте зараз подивимось на деякі подібні приклади. Я не буду робити якийсь їм серйозний аналіз, розповідати у стилі, що не так з. Ми з вами просто потягнемо прикола, посміємось і загалом, сподіваюсь, трішки розкрутимось. Для мене це буде трохи незвичайне відео, бо я буду знімати себе, так би мовити, в live reaction стилі, імпровізуючи свої думки на ходу і без сценарію, чого я не робив дуже давно. Тому, сподіваюсь, все вийде не так погано, як я боюсь, це може вийти. Але найвже з тим. Сцена наче з Титаніку, да? Джек та Роза. Бум! Вона вагітна! Е, е, Мені це не треба. Уплив. <laughs> Ха-ха, він уплив. Ага. Ну і отак починається сюжет гри. Сюжетна зав'язка, як ця жіночка попала на острів, певно, з дитиною, вагітна. Дуже цікаво. У мене тут декілька відео пов'язані з дітьми, з вагітними жінками. Я не знаю, що у них за кінка, але ладно. От наступне, наступне десь у, у літаку відбувається. Вагітна жінка, бум, її викинули з літака, і вона народила дитину Падаючи з неба, і, і, і це якось пов'язано з грою Lily's Garden. Це ж Lily's Garden, да? Ну, щось, щось типу Homescapes. Чому воно розпочалось з жінки, яка народжує дитину, падаючи з літака? Це вона, вона вижила і, і, і почала ремонтувати будинки. Це взагалі абсолютне золото. Немовля зачепилось памперсом за гілку, але його хоче з'їсти динозавр. Вони обидва падають у річку, і тут з'являється шеф тридцятого рівня. Він має обрати, кого врятувати – тварюку чи дитину. Ну, він обирає дитину, це, це логічно. Треба рятувати людей. Напевно, він виростить цю дитину, і, і, і вони, не знаю, побудують своє королівство. Ага, ну, це не буде його донькою, це, я так розумію, він собі врятував дружину. Я, до речі, оце дивлюся з телефона оці відео, і вони деякі в мене підписані, як називаються ці ігри, бо деякі назви цих ігор я знайшов, а деякі я так і не зрозумів, що, яку гру вони рекламують. І оце от Пенні та Фло, гра так називається. Мама з дитиною на руках має прибрати хату, я так розумію. Ага, включити пралку, включила. Бум! О-оу! Всі речі у неї в руках. Хто тоді в пралці? Її дитина? І далі найцікавіше, вона позбувається усіх доказів того, що у неї була дитина, вона прибирає дитячу кімнату і робить з неї що, якусь іншу, іншу, іншу кімнату. <laughs> Я, я не роз... Це наступне не сильно пов'язано з дітьми, але най буде. Жінка прощається з чоловіком. Ага, у неї роман на стороні. Вона насправді має чоловіка і дитину. Приходить додому, чоловік весь брудний, жре попкорн, п'є пиво, дивиться телек, ну класичний мужлан, га? І вона має оце приходить після, після свого романчику і ще й прибирати має. А в кінці найсмішніше, вона, вона має обрати пробачити чоловіка або ж розвестись з ним. Lily's Garden. Як це пов'язано з грою Lily's Garden? Чому? О, це далі у мене, до речі, є дві рекламки Merge Mansion, про яку я розказував раніше, на які я повівся на ці реклами, бо вони мені сподобались, хоча з грою вони не мають абсолютно ніякого зв'язку. Ну, я не знаю, може там, якщо за сюжетом слідкувати, щось таке і буде, але все, все крутиться навколо загадкової миловидної бабці, яка має якусь страшну таємницю. Я, я так і не зрозумів, до речі, по сюжету, хто ця дівчинка, якою ви граєте, це онука бабці Урсули чи що. Ну, коротше, бабця має такий, такий секрет, що улетіла на байку кудись е, на захід сонця. Але інша реклама набагато цікавіша. Бабцю нарешті заарештували, з нею прощається ця молода жінка, ким би вона не була. І тут у бабуськи на руці щось написано.
Він живий! І потім ще посмішка така хе-хе-хе. Після такої реклами ти дійсно хочеш скачати цю гру. Я так зробив. Я скачав цю гру, думав, боже, ну там щось цікаве, якийсь детектив, можливо, ну най буде там три в ряд якийсь, але може там сюжетно що прикольно. Ні, ну бред повний, коротше. І як я вже казав, на початку, не дивлячись на те, що це відео переповнене рекламою, жодна з цих реклам не принесла мені ані копійки. Буде добре, якщо на цьому відео я зароблю з Ютубу свої чесні десять-двадцять баксів, але завдяки вашій підтримці я все ж можу регулярно продовжувати робити на цьому каналі те, що я тут роблю. Саме ваша фінансова підтримка моєї діяльності дозволяє мені робити більше цікавих, іноді смішних, іноді інформативних відео на цьому каналі. Це може бути як місячна підписка на платформах, так і разовий донат. Ви можете сприймати це просто як чайові, але для мене це дійсно дуже вагома підтримка. Mono, Приват, BuyMeACoffee, Patreon, спонсорська підписка на YouTube, що завгодно. Посилання будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую вам.
Кицька, кицька, будеш гратись?
Бонус контент, бонус контент, бонус контент.
Оп. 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 Чуку, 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 чуку. Ох і розтопирка, ох і розтопирка кусюча.
Повертаємось до ігор, назв яких я абсолютно не знаю, я не знайшов, як вони називаються і що це взагалі за гра. Я так розумію, ти просто маєш перевіряти документи, наскільки збігається людина за кермом з документами, е, номерні знаки, що в багажнику у людини, наркотики. Окей, заарештовуємо її, але вона тікає, що робити, що робити? Стріляємо в неї з гвинтівки. До чого? <laughs> До чого цей танець в кінці? Часто ще є реклами, знаєте, розраховані на якихось, ну, повних дебілів. Типу, треба поєднати дві палички, щоб став плюсик, і в рекламі людина не може це зробити. Це одна з тих ігор, там, де, я так зрозумів, ти маєш пристібнути жінку пасками безпеки, він її пристібає, але потім такий, ні, верхній пасок не треба, починаємо гру. Чи врятує цей пасок жінку? Це пов'язано з комарями, там, де ти маєш множити кількість комарів, які летять до фінішної прямої, а потім висмоктують усю кров з людини. Ну, насухо. Є щось схоже, я, до речі, не скачав собі, але обов'язково зараз поставлю, ви подивитесь. Це відео з Wednesday, з серіалу Wednesday Netflix, там, де вона біжить такою ж самою доріжкою, тільки у неї, е, ну, росте дупа. Що це за гра? Чому в неї грають? Вона цікава, може їх багато таких ігор, але і реклам таких багато. Що це за гра? Ви знаєте? Найбільшу трешу, мені здається, створює гра Project Makeover. Ну це абсолютний несмак. Метро. Фу, підмишка, волосата підмишка пітніє прямо чуваку в рот.
Е! І я не розумію, хто придумує ці реклами. Ці реклами наче робили якісь діти. Я, я не можу, ну тому що інакше я не можу уявити, що ці реклами робить якась доросла людина. Наступна реклама, дівчина залицяється до іншої дівчини, але о-о, у неї вонючі ноги і волохаті ноги. І, і це все застає інша дівчина, яка була чиєюсь парою, вона розстроєна і йде оце в Project Makeover, її мають відмити. Але замість цього її поливають ще більше брудом. Ну, в грі, я не знаю, я бачив геймплей цієї гри, там є щось трошки від цього. І останній Project Makeover теж, ну, жесть. Все починається з пердіжа, з пердіжа і, ну, вибачте, ви можете уявити, що, що це придумала доросла людина. Чомусь мені дуже сподобалася ця реклама. Чувак молиться на колінях перед Богом, просить в нього створити йому дівчину. Бог такий: так, ми беремо красоту, лесбійство, окей, багатство. З'явилась якась демонеса. Sorry, I'm lesbian. <laughs> Приблизно так само багато реклам, як у Project Makeover, є у ігор, які, як я розумію, знову ж таки, я в них не грав, я бачив на Ютубі різні проходження спеціально для цього відео, не подумайте, що я це спеціально для себе дивився. Це ігри, як я розумію, як графічні новели, ну тільки на телефонах. І там ти проходиш, обираєш різні варіанти діалогів, все, все таке, і, ну, це інтерактивна історія, в якій ти береш участь. Тут чомусь в рекламі все показано у тюрмі. Я не знаю, чи є сюжет у тюрмі у цій грі, але давайте подивимось. Три місяці назад. Як же так сталося, що вона вагітна? Хтось до неї чіплявся, але її захистив охоронець і сказав: «Гей!» <laughs> І так вони... І от так вони познайомились. І от така історія вагітності цієї дівчини. Друга реклама теж про тюрму. Двох дівчат розділяють, їх хочуть е, е, розселити в різні тюрми. Я не знаю, перевід в іншу тюрму. Тут багато питань. Можна я натисну на паузу? Але чому вона сказала, що в мене є eggplant? Це ж баклажан? Правильно? Баклажан? У мене є баклажан. Сидить, плачеть, плачеть. Але до неї приходить нова, красива, симпатична дівчинка. І ти можеш їй сказати: да, погнали, бо в мене є баклажан. Двох дівчат е, без хатьок, якийсь приймає до себе бос мафії, каже, каже, да, приготуйте їм, приготуйте їм кімнату. Але виявляється, вони лесбійки. Е, правда ж? Чувак їх помічає, але пропонує, пропонує приєднатись. І тут бум! Бос мафії їх рятує. Long live ел джі бі ті к'ю плюс. <laughs> Чому вони так теж, теж фіксовані на якійсь, на якійсь ідеї, якщо в Project Makeover це була бредота, там пердіж, різні, різні виділення тілесні, то тут це чомусь, чомусь тема ел ге бе те плюс. Остання реклама в цьому відео теж, теж це інтерактивна оця історія, в якій ти береш участь, але гра називається Choices. Чувака привезли у лікарню, але він не дихає. Одна з медсестер його рятує, він оживає.
Ти врятувала мене, а тепер я це запам'ятаю, тому що я принц. І я хочу, щоб ти стала <laughs> моєю королевою. Але чекайте, чекайте, це не кінець. Матусю, у цієї медсестри була сім'я, і вони просять повернутися її додому. А принц такий: охорона! І ви маєте обрати рішення, чи залишитись з принцем і жити у королівстві, чи повернутись до свого чоловіка і дитини. Скучно. Ех. Не знаю, як ви, але я жодного разу не бачив раніше ніяку з цих реклам. В плані на якихось платформах типу Instagram, там де було конкретно написано, що це реклама, і десь було ще посилання на саму гру. Я досі пам'ятаю часи до оцих дурних вірусних відео, коли реклама була максимум крінжовою, у них знімались якісь стрімери чи блогери, або просто актори, типу скоментували захоплюючий геймплей гри, яким він, звісно ж, не був. Хоча, очевидно, комусь такі реклами точно показуються, і мені, знову ж таки, дуже цікаво буде дізнатись, чи бачили ви особисто якісь такі трешові реклами, чи може це було щось навіть гірше, а головне, чи велись ви самі колись на такі реклами і качали після цього ігри. Насправді, такого контенту досить багато, дуже мало з нього є дійсно смішним та вартим уваги, бо це, ну, буквально треш. Але все ж є по-своєму абсурдно цікаві. Тому якщо раптом вам сподобається це відео, ви пишіть мені коментарі, може я якось візьмусь зробити продовження і запишу для вас ще одне подібне відео. А поки що я, як завжди, хочу подякувати неймовірним меценатам, людям, які підтримують цей канал фінансово. Це прекрасні підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі, які підтримують канал іншими способами через Mono чи Приват. Саме їхні імена ви зараз і бачите на екрані. Я безмежно дякую кожному та кожній з вас, бо саме ваші донати, місячні підписки та навіть просто чайові дозволяють мені регулярно робити для вас більше цікавих та, дуже сподіваюсь, якісних відео. Дякую вам. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.